Цензорнет з посиланням на Політіко написав сьогодні таку статтю, що близько шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку виїхали незаконно з України від початку повномасштабної війни. Ми зразу йдемо на Політіко, щоб читати оригінальні джерела інформації. Шукаємо циферку шістсот п'ятдесят на Політіко і читаємо The early burst of patriotic fever. Це коли з самого початку війни ну просто черги стояли за автоматами з, з зілів чи з газонів, which saw draft, draft center swamped uh, with volunteers has evaporated. Всі, коротше, ці чуваки зникли, і an estimated six hundred fifty thousand men of fighting age have fled their country. І десь приблизно шістсот п'ятдесят тисяч людей втекло з України. Тому, ну, реально, коли пишуть, що в Тисі там знайшли тіло якогось там молодого чоловіка, і взагалі там цих тіл двадцять за місяць знаходять, то це приблизно крапля в морі. І от Політіко пише, що приблизно шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків втекли з України нелегально. Це, мабуть, перепливаючи Тису, переходячи через гори, отримуючи і показуючи ці підробні документи, які люди отримали за хабаря. Але факт є фактом. А тепер давайте подивимося на попередні статті. Я це також описував в своєму відео. Йдемо на тексти точка орг, які підрахували, що в Україні людей мобілізаційного віку залишилось. Це стаття на яке число? Це на четверте березня, тобто стаття десь півторамісячної давнини. І вони тут підрахували, що український резерв – це десь трошки менше п'яти мільйонів людей. Єдина проблема з цією статтею, що спочатку тут вони наводять цифри і кажуть, що на початок війни був резерв чоловіків в Україні десять з половиною мільйонів. Я зразу скажу, що я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це неправда. А по-перше, по-перше, тому що перепис населення в Україні останній відбувався в дві тисячі першому році. Після цього Росія анексувала Крим, зайшла на Донбас, і там не зрозуміло, що відбувалося, хто куди тікав, хто куди виїжджав, не знаю, чи є ці статистики і ці взагалі дані, але я користуюся завжди джерелами міжнародними. Наприклад, я перевіряю це через Population Pyramid, і тут я нарахував за цією статистикою, що чоловіче населення України від вісімнадцяти до шістдесяти років приблизно дев'ять мільйонів людей. Причому я думаю, що навіть ця статистика трошечки завишена.
Тобто, якщо ми подивимося знову на цю статтю тексти точка орг, я думаю, що можна зробити десь приблизні цифри і сказати, що реальний мобрезерв України це не чотири з половиною, а чотири мільйони людей. І тепер із тих чотирьох мільйонів людей, знову, якщо ми подивимося на Політико, якщо Політико каже про шістсот п'ятдесят тисяч, ну, скажемо, що п'ятсот тисяч а, цих чоловіків втекло незаконно, і в них підробні документи, тому ці чотири мільйони мобрезерву зменшуються ще на півмільйона і залишається три з половиною мільйони. Ну, якщо реально, то ці півмільйона людей це, ну, це чоловіки з баблом, або ті чоловіки, які нормально можуть себе пристроїти десь там в Європі. Я думаю, це в основному молоді чоловіки, якщо тобі там вісімнадцять ну, до тридцяти років, то а, ти зможеш нормально знайти себе в Європі. Після тридцяти вже важко, особливо якщо в тебе немає ніяких там спеціальностей, які а, ти нажив за життя, і в цілому, в цілому адаптуватися на новому місці, ну, трошечки складно. А тепер давайте подумаємо, що якщо а, статистика нам каже, що п'ятсот тисяч чоловіків втекло незаконно з України за кордон, то а, як ви думаєте, ті три з половиною мільйони мобрезерву, які залишилися, і в них просто немає грошей, щоб втікти з України, наскільки а, легко їх буде знайти в Україні? Я впевнений, що десь ще півтора мільйони живе в забитих сілах, вони просто потікали з великих міст і живуть у маленьких селищах, а просто в недоступних для Т Ц К районах. І їх Т Ц К, ну, не знайде ніколи, вони просто там будуть жити в цих розвалених хатах, там без навіть водопостачання, без інтернету, і <clears throat> нормально себе відчувати до тих пір, поки не буде підписаний якийсь там мирний договір. І ми, ну, опиняємося в дуже скрутній ситуації. Знову, якщо ви подивитесь мої попередні відео, то там Мар'яна Безугла і Соломія Бобровська, вони, ну, вони прямо кажуть, що якщо демобілізувати людей зараз, тобто тих, хто на фронті, то у нас ситуація, вибачте, просто піздець вже через десь вісім-десять місяців. Тому вони також розуміють, що цих людей нема. Мар'яна Безугла, Соломія Бобровська, вони є членкинями комітету нацбезпеки, бла-бла-бла якоїсь там, і в них є ці цифри, а, скоріш всього, через базу оберіг, вони там бачать, скільки в реальності є чоловіків в Україні, вони бачать, де їхні там прописки, де їх адреси, вони знають, що цих чоловіків за тими адресами вже точно немає і ніколи не буде. І а, в дуже багатьох випадках навіть ті дані, які там в цьому електронному реєстрі оберіг, вони нереальні, тому що, скоріш за всього, ну точно цей реєстр оберіг, він не може перелічити людей, які переплили через Тису або перейшли десь через гори Румунії. І, в принципі, ситуація дуже печальна. Про це пише Політико. Я не думаю, що Політико буде брехати, але це наша реальність, з якою треба жити. І, і знову, знову я, чесно кажучи, як людина, яка планує своє життя, ну, я планую своє життя, у мене якісь там є цілі, кей пі ай, які я досягаю. Я не, не розумію, а, які цілі і який план там у Зеленського і влади. Ну, Верховний головнокомандувач, він, він також точно бачить ці цифри. Він це все знає, але він намагається робити таке обличчя, ніби в нас все офігенно і нас не щемить Росія. Ну окей, а, я бачив багато людей, ну, звичайних цивільних людей, які жили своє життя без плану. Для них це хірово закінчується об'єктивно. І мені здається, що для української влади це також закінчиться, ну, реально не дуже добре. А ще є такі чуваки, які чомусь вважають, що чоловіки не хочуть мобілізуватися, тому що всі думають, що війна вже скоро закінчиться, і тому навіщо йти у владу. Це відео десь місячної давнини, а це приблизно ті ж самі дати, коли тексти точка орг підрахували наш мобрезерв. Це чувак, це нормальний чувак, він військовий, зе ес у чи не зе ес у, я не знаю, чи він доброволець, це герой України. І ну, давайте його послухаємо, він скаже свої думки з того приводу, чому чоловіки не хочуть мобілізуватись.
Все-таки про рекрутинг і мобілізацію. Твоє бачення, чому вона провалилась? Що не так? В який момент були зроблені помилки? Це воєнкоми винуваті, це щось в державі там з пропагандою пішло не так. Що у нас взагалі відбулося з мобілізацією?
Дивіться, коли почалась війна, у нас була одна спільна біда, і був ворог. А потім в якийсь день, не те, що війна відійшла на інший план, а ми дали людям надію, але не як надію, а як констатацію факта, що через три місяці ми все закінчимо, всіх звільнимо, і все у нас буде класно. І будемо там концерт зірок буде в Криму. І люди почали в це вірити. Війна – це завжди важко і довго, і болісно. Коли людина бачить в телевізорі, що війна закінчиться через чотири місяці, повнішим розгромом ворога, то він скаже, ну для чого мені йти? Ну то там вже і так, в них все добре, у них через двадцять п'ять днів війна закінчиться. Ми людям дали дурну надію. Точніше, не надію, надія була завжди. Ми людям дали дурну обіцянку. Розумієте, сказавши тим, що ми завтра все закінчимо і, і все. А по-простому хтось комусь напиздів і хтось комусь нассав в уші, блядь. А люди повелися. Це все так просто. Але якщо одна категорія людей військових це говорила, щоб підбадьорити, ну умовно кажучи, або так потрібно було, то інша категорія військових експертів, які від війни, як я до балету, просто робила хайп і робила рейтинги. І це
Це стопудово він про Арестовича. А, ну, чесно, моя думка з приводу того, що каже, каже цей чувак, я, до речі, дуже багато а, таких думок чув, особливо від військових. І, в принципі, думка, вона стандартна. Типа, чоловіки не хочуть мобілізуватися, бо їм сказали, що там війна закінчиться через два-три тижні, всі діла, і тому навіщо йти в зе ес у, якщо війна скоро закінчиться? Типа, що я там буду робити? Ну, Чому ця думка, думка хибна, я вам зразу скажу. Ну, по-перше, по-перше, якщо війна вже закінчується, і у чувака якогось немає роботи, в Україні зараз дуже мало роботи, відверто, то а, людина, яка, ну, якій кажуть, і яка розуміє, що війна скоро закінчиться, чому вона а, буде боятися йти в Зе Ес У або не хотіти? Ти ж приходиш в то Зе Ес У, поки тебе там натягають два-три місяці, ти отримаєш зарплату, скільки там двадцять тисяч, і а, якщо ти віриш в те, що тобі кажуть з екранів телевізора, що війна закінчиться через два-три тижні, ти приходиш в Зе Ес У, там, а, проходиш цей вишкіл два-три місяці, війна закінчиться, ти забираєш ті бабки, зарплату і просто йдеш далі жити. Це в тому випадку, якщо те, що каже цей чувак, правда, і те, що люди, люди, як він каже, ці молоді люди призовного віку вірять в цей бред, який розказує єдиний марафон. То це моя логіка. Я б навпаки, якщо б люди вірили в перемогу, особливо молоді люди призовного віку, і ця віра була підкріплена якимись фактами, то вони навпаки б йшли в Зе Ес У як за халявним баблом, за халявною Зе Пе, там, де особливо від тебе нічого не потрібно. Ну це ж реально, ти приходиш, поки ти сидиш в учебці, війна там закінчиться, і ти йдеш далі в цивільне життя. <clears throat> Тому це, ну, ця думка, вона взагалі хибна. І моя думка, це те, що от більшість чоловіків призовного віку, вони взагалі не вірять в перемогу України. І не тому, що, я не знаю, Україна слабка, або те, що немає західної допомоги, а, скоріш за все, моя думка, це те, що держава, влада не може показати модель країни, за яку люди хотіли б воювати. Ну, якщо з самого початку, з самого початку повномасштабного вторгнення, навіть як пише Політіко, були прямо черги, so draft center swamped with volunteers, то, то зараз ми не бачимо цих волонтерів, і ми бачимо дуже багато людей, які ховаються від Те Це Ка, тікають від Те Це Ка, перепливають Тису. І це всі ті люди, які не вірять в перемогу України. А не вірять вони в перемогу України, тому що влада, замість того, щоб от почати будувати модель держави, в якій би люди хотіли жити, ну, тобто, якщо сказати просто, якщо ви дивитесь, або влада дивиться, і ви не розумієте, коли я кажу, що таке модель держави, в якій, ну, в якій хотілося би жити, то модель держави, в якій хотілося би жити, це коли корупціонер, який вкрав півтори мільярди гривень на поставках артилерійських боєприпасів, через тиждень заїжджає вже на зону з повною конфіскацією всього його майна і всього майна його сім'ї. От і все. А та модель держави, яку ви нам показуєте, це, а знову я знімав відео, коли Гладковський ще при Порошенку, цей Свинарчук, Коли його звільняють, починається розслідування, цього ж Гладковського випускають на волю під заставу. Далі, в дві тисячі двадцять другому році цю заставу забирають на рахунок зе ес у, і Гладковський просто зникає. Тобто чувак накрав бабла, чувака випустили під заставу, причому розмір застави там в п'ять разів менше, ніж те, що чувак вкрав конкретно по цьому ділу. Скоріш за все, чувак за все своє життя там в цих органах, де він працював, вкрав набагато більше, але навіть по факту, якщо є діло там на п'ятдесят мільйонів гривень, а заставу просять десять мільйонів гривень, ну, ну це взагалі ні в які ворота, коротше, не залазить. І чувак втік, чувак, скоріш за всього, за кордоном, ніхто його не може знайти. І це, це модель держави, яку я бачу. Я просто відкриваю новини, такі дивлюсь, так, це, ага, модель держави, держави, так, читаю ці всі новини, такі, окей, я в цій державі, судячи з опису цієї держави, я не хочу в ній жити. Я хочу звалити а, з неї через Тису, а тим паче я не хочу за неї воювати.